Один снаряд, вогонь!
Гармата!
Розпакована!
Постріл!
Ми знаходимося на тактичному полі, на навчальному. Зараз тут проводиться заняття зі злагодження підрозділу. В даному випадку чотирьохорудійної батареї системи 2С1 122 калібр. Відпрацювання проходить за навчальними темами, заняттями закритої вогневої позиції на ураження цілі.
Да, сер, стоп! Ще трохи.
Пойдет.
Снаряд осколково-фугасний, підривник осколковий. Плюс.
Максимальна дальність осколково-фугасного снаряда – це 15-200.
Заряд зменшено.
Зарядити!
Заряджено.
Початкова швидкість снаряда виходить у нас 686 метрів.
Ці гармати призначені для того, щоб підтримати піхоту в наступі або в відступі. Вони прості, я на них, як кажуть, більш привик, ніж на закордонних. Хоча теж, як кажуть, і паладіни, панцирі вже краби освоїли. І вона й маневрена, і бистра, ця гармата.
Плаваюча.
Вона може багато де пройти по таких пісках і по грязях.
Ну, по чорнозьому там воно тяжко. По піскам нормально.
Машина потужна.
Не можна там і стріляти і в дощ, і в сніг, і в град. Але стріляємо, бо ворог теж стріляє і по нас, і це. А стріляють і днем, і ночі.
Снаряд осколково-фугасний. Підривник осколково. Заряд зменшений.
Опанувати техніку не дуже важко, вона проста і надійна.
Управлять ним вообще проще, чим казалось, якби. Не сильно тут і тяжко. Главное не путаться, не нервничать і не спішить в цій роботі, і все. Першу, раз, другу і пішов.
Машинка непогана. Можна працювати, і вона працює і в реаліях житті, і з 2014 року, і по нинішній час.
Лівіше 002. Лівіше 002. Плюс. Рівень.
Нормально все. Не ламались, якби не попадали в складні ситуації.
Десь трошки треба щось поновити, десь щось потрібно трошки згадати.
Є переваги, бо це снайперська зброя 122 калібру, ця гвоздика, тобто вона точна.
Да, пойдет. Дистанция, все четенько, можно работать. Плюс-плюс.
В історії є багато з тими хлопцями, які суміжні з нами були війська, що дійсно виїжджали на близькі, близькі відстані від ворога і приїжджали з перемогою.
Колектив наш має різні віка.
Є й високі, є й, не скажемо, що товсті, але плотні люди. Але пристосовуються до того, щоб виконувати свої обов'язки.
Ми маємо бути, ну, якби сплочені, то що якщо одне звіно вилити з цепочки, ну, ми свою задачу до кінця виконати не зможемо.
Треба мати і скорість, і силу, треба і снаряд, який важить за 20 кілограм, і пороха.
Тримай!
Один снаряд, вогонь!
Гармата!
Розпакована!
Постріл!
Можливо, десь в когось щось не виходить, можливо, в мене десь щось не виходить. Ну, стараємося, виправляємо ошибки, якби наші керівники нам підказують, направляють, десь, можливо, щось не так, не то.
Вы должны попасть копейка в копейку.
Буває по-всякому, буває і смішно, буває і грішно, як то кажуть.
Самі розумієте, емоції, швидкість.
Буває так, що і десь щось не сполучається, а треба швидко.
На початку ми беремо поки що точність, а швидкість ми вже стараємося напрацьовувати.
Приходиться один до одного сваритися і все. А буває, що і все проходить з смішками, весело і на піднятих тонах.
О, ні.
Праця, вона завжди складна, ну, треба постійно докладати зусиль.
Напрацювати є ще над чим багато, бо реалії життя такого, що не потрібно недооцінювати ворога.
В наших реаліях війни потрібно цей фах опановувати швидше набагато. І даний особовий склад цього дивізіону справляється на ура.
Все їм вдається і вроді би все в них складається.
Ребята молодці, стараються. Стараються всі.
Всі люди знають, що робити, і відточують свої професійні навички.
Всі працюють як один.
Люди є, які вже прийшли і з війська, а є й такі, які прийшли з гражданки.
Але головне, що ми побачили в цих людях, це мотивація працювати в артилерії, а також захищати нашу країну.
Так, потихеньку, потихеньку і напрацьовуємо.